Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Знайомо, нічого не лізе в голову, нерозуміння завдання, взагалі нема настрою нічого робити. Сьогодні я дам вам кілька порад щодо того, як навчатися швидше, продуктивніше, але при цьому отримувати хороші оцінки в школі і отримувати нові знання. Ні, ребят, я, звісно, розумію, що навряд чи когось зацікавила частина про нові знання, але точно зацікавила частина про хороші оцінки і про те, як робити домашні завдання швидше, щоб мама пошвидше відпустила гуляти з друзями. Перше – це відволікаючі фактори. У нас дуже багато факторів, які відволікають нас від навчання і не дають зосередитись на ньому. Наприклад, це телефон, планшет, комп'ютер, всі гаджети, на які можуть приходити повідомлення і які можуть зацікавлювати нас, затягувати, щоб ми відкрили той тіктокчик і почали листати ленту. Це можуть бути розмови людей, які знаходяться з вами в одній кімнаті, або ж якась активна музика, яка не дає вам зосередитись на навчанні.
Artlist dot I O.
Перша порада – створіть атмосферу затишну для вас. Так буде працювати набагато приємніше і ви станете продуктивнішими. Відкладіть усі гаджети якомога далі від вас, щоб вони вас не відволікали і ви могли зосередитися на навчанні. Не менш важлива порада – це прибратися на робочому місці. Так працювати стане легше, стане чим дихати і буде менше відволікаючих факторів, таких як різні блокнотики, фломастери, різні розмальовки і так далі. Зробіть список домашнього завдання або робіт, які вам потрібно зробити, будь то задача по масовій часті з хімії чи проєкт по географії. Так вам буде набагато легше спланувати свій час, бачачи перед очима список задач, які вам потрібно зробити, ви зможете зрозуміти, яка задача скільки займе часу, і розпланувати буде набагато простіше. Тобто, якщо у вас є на навчання лише якийсь певний час, ви зможете набагато простіше вирішити, які задачі ви зробите зараз, а які пізніше, при цьому не втрачаючи зайвого часу. Також раджу спочатку робити прості задачі, скажімо так, розігрівати свій мозок, а потім переходити до складніших, складніших і до найскладніших завдань. Також обов'язково робіть перерви між завданнями. Зробили алгебру, відпочиньте десять хвилин, зробили хімію, відпочиньте ще десять хвилин і так далі.
Щодо списку домашнього завдання, також можу додати те, що коли ви зробили якесь домашнє завдання, виділяйте його текстовиділителем або ж маркером. Так буде дуже зручно, коли ви будете бачити, які задачі вам ще залишились зробити, а які ви вже зробили. Особисто мені так набагато легше, я бачу, які я задачі зробила за цей час, а які мені ще треба зробити, і я розумію, наскільки я була продуктивною. Поговоримо ще про атмосферу під час навчання. Якщо вас це не сильно відволікає, то раджу вам увімкнути якусь музику, але важливо, щоб ця музика була не сильно активна і бажано без слів. Не така, щоб ви співали і стрибали по квартирі, а щоб вона була така більш спокійна, монотонна, однотонна, щоб вона вас не відволікала, а навпаки допомагала вам робити домашні завдання. І ще трохи про атмосферу. Важливе світло, при якому ви навчаєтесь. Наприклад, увімкніть якусь дуже яскраву білу лампу, але при цьому десь на фоні увімкніть якісь ліхтарики або якусь гірлянду, або, можливо, якщо у вас є лед-ленту з якимись приємними кольорами або кольорами, які ви любите. Якщо ви уважні, то ви, мабуть, помітили, що у мене так і є. У мене яскрава біла лампа, яка освічує мені те, що я пишу, роблю, навчаюсь і так далі. І на фоні у мене увімкнена лед-лента з синім кольором. Якщо вас не було в школі, тому що ви захворіли або по ще якимось причинам, то раджу вам зробити конспекти по тим темам, які ви пропустили в школі. Чесно скажу, це дуже допомагає, коли ви повертаєтесь назад в школу, тим паче, якщо вас не було там довгий час.
Artlist dot I O.
Таким чином, ви не так сильно вилітаєте з цього всього кола. Щодо нерозуміння теми. Наприклад, ви пропустили в школі урок або ж просто не розумієте тему. Тут все дуже просто. В інтернеті зараз купа інформації на будь-які теми, які вам потрібні. Наприклад, відеоуроки в Ютубі. Пишете в Ютубі тему і клас, і вам видасть купу лекцій і різних відео з пояснюванням цієї теми. Якщо ж ви не можете знайти зрозумілого або підходящого для вас відеоуроку в Ютубі або на будь-якій іншій платформі з відео, то ви можете пошукати лекції на цю тему, наприклад, в Safari або ж Google. Якщо ви все одно не розумієте тему, то простіше підійти до дорослого або до вчителя, щоб вам додатково пояснили цю тему. Це були всі поради на сьогодні. Сподіваюсь, що ви щось взяли для себе з цього відео, що для вас воно було корисним і, найголовніше, цікавим. Якщо так, то ставте, будь ласка, лайки, я дуже старалась над цим відео. І дякую за перегляд, всім хорошого ранку, дня або вечора. Па-па!